Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, сьогодні точно у мене не виникало проблем, про що робити запис. Шуфрич, Шуфрич скрізь. Всі про нього пишуть, всі про нього говорять, всі в захопленні, всі дуже раді, всі дуже задоволені. Знаєте, я б не став цю тему взагалі сьогодні повторювати і робити, тому що писати про те, про що всі вже написали і сказали, сенсу для мене точно нема. Але справа в тому, що я буду дивитися на неї трошки з іншого погляду. Я одночасно є і правником, і політологом. І отут на стику цих двох дисциплін ця справа починає грати зовсім іншими барвами і викликає, ну, м'яко кажучи, певні підозри. Це одне. А друге, насправді сьогодні, як на мене, є і тенденція, ну і власне день, доба, коли ми можемо говорити, що це не просто день Шуфрича, а день СБУ. Тому що СБУ дуже багато в інформаційному просторі. І таке відчуття, що це дуже неспроста, що відбувається певне його насичення, і Зеленський їм дякує персонально за події, пов'язані з війною, з військовими діями. І ми бачимо історію з Крижанівським, ми бачимо історію з Подоляком, ми бачимо звинувачення нове Коломойському, ми бачимо певні економічні там процеси, де теж СБУ обвиняється. Слухайте, куди не глянь, скрізь СБУ. І про це, якщо встигатиму, то в кінці я теж скажу кілька слів, тому що мені здається, що тут проявляється певна тенденція. Ні, до СБУ застережень немає, і практично у всіх цих справах до них або безумовний позитив і подяка, і похвала, особливо за військову компоненту, або, ну, є певні сумніви, але ті сумніви не обов'язково стосуються їх. Це більше сумніви щодо окремих політичних процесів, в яких вони є тільки учасниками. Тому про сьогоднішній день СБУ, про сьогоднішній день Шуфрича і про деякі інші події. Але перед тим, як завжди, як будь-який ютубер, я маю вам нагадати, що буду дуже щиро вдячний, якщо ви підпишетеся на мій YouTube і телеграм-канал, якщо, звичайно, ви ще цього раніше не зробили. Вам дрібничка, мені приємність. Ну і друге, щоби YouTube, згідно своїх алгоритмів, трошки вище піднімав цей контент, це відео в своїй стрічці рекомендацій. Буду дуже вдячний, якщо ви переглядів більше, поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі тощо. Це теж допомагає, ну і теж так само я завжди радий такому теж вияву підтримки і спілкування. А от тепер переходимо до теми СБУ і Шуфрича. Починаємо з Шуфрича. Все-таки найголовніша, найважливіша тема, яку всі так довго чекали. Так от, я її розкладу на три складові, дуже умовно. Перша – громадянська, як для мене, як для громадянина. Друга – правова.
І третя, ну, от як політолог спробую оцінити деякі речі, якраз в першій, звичайно, позитив, в другій дуже багато скепсису, і в третій знову дрипіт, щепітка позитиву. І певна надія, що якщо навіть дехто хоче гратися в якісь дуже-дуже закручені і хтиві ігри, то це зовсім не обов'язково має спрацювати в нинішній реалії. Дехто теж надіявся, а потім виявляється, що там фейковими справами тільки відбутися можна і не відбутися. Все, пішли. Отже, Шуфрич сьогодні зранку отримує підозру по 111 статті, це державна зрада. Як оцінювати це? Якщо ми оцінюємо з чисто моральної політичної складової, ну, напевне, що це є справедливо. Ми не сумніваємося, що всі, хто входили в команду Медведчука, так чи інакше причетні до державної зради. Вони тісно дуже співпрацювали з Кремлем. Вони, безумовно, вони не раз там бували. Це були відверто зрадницькі дії, коли там якісь наради проводили в Кремлі, там про газ домовлялися, Бойко з Медведчуком, інші. Шуфрич, ну, він не випадав з цього контексту. Шуфрич відверто проросійський політик, з тими поглядами, з тими настроями. Він їх не приховував ніколи в Україні, постійно в всіх ефірах. І є дуже велика ймовірність того, що він ці речі координував безпосередньо з якимись російськими представниками. Ще раз кажу, зараз я говорю про ймовірність, а з другого боку це правовий момент, і в другій частині буде з цією ймовірністю трошки гірша ситуація. Ну, наступний момент. Ті речі, які він проголошував, вони мали антиукраїнський характер і вони мали спрямованість, яка вигідна для Росії. Тобто сказати, що Шуфрич як проросійський політик підігрував Москві і боровся проти України, чи це буде правдою? Так, це буде правдою. Чи він є в моральному розумінні державним зрадником? Так, він є державним зрадником, тому що він працював проти України на користь нашого ворога, тому що він підігрував ворогу. Інших багато дуже подібних речей, які, ну, є безумовними. Тому чи можна цьому бути втішеними? Так. Але відразу виникає кілька запитань. А що ж, власне, сталося? Що відбулося такого цієї ночі? Чому вчора Шуфрич був особливо наближеним членом команди до «Слуг», неймовірно наближеним, обнімашки, постійні там розмови, він представляв інтереси «Слуг». Знаєте, ну Шуфричу треба віддати належне. Перше, він експресивний, він активний, дієвий, він за свідомість, він же ж там має свої якісь погляди, він там ненавидить, скажімо, певні політичні сили національно-демократичні, колись ненавидів Ющенка, тепер ненавидить Порошенка. Коли слуги думають, чи їм це потрібно, зайвий раз гавкати і світитися, Шуфрич про це не думає. Він виконував місію мало не їхнього прес-секретаря. Та слухайте, що там прес-секретаря? Я мав колись інсайт, ну, знаєте, за що купив, за то продам.
що Шуфрича розглядали кандидатуру на Банковій. Цілком серйозно розглядали як можливого лідера партії, не фракції, а партії «Слуг Зеленського». Саме так, він на той момент вже попрощався з ОПЗЖ, чи вже партію цю було заборонено. Він до «Слуг» був неймовірно близький, він відстоював їхні інтереси. А в цей момент Корнієнка, щоб не занадто багато командував, він не заважав, ОПА прибрала в президію Верховної Ради на почесне заслання, і їм було важливо когось, кого поставити. І була думка, що має бути або хтось чужий, або хтось дуже слабкий. І реально розглядалася спочатку і кандидатура Шуфрича, що він вступає в партію, і він в ній наводить порядок. А, до речі, як старий СД, як Медведчуківець, він би там порядок навів серед цього всього збіговиська. Порядок, правда, не на користь України, безумовно. Від цього дуже швидко відмовилися, і я так розумію, що, напевне, не через те, що Шуфрич, ну, просто трешова постать, абсолютно антиукраїнська сприймається, все інше. Знаєте, «Слуг» це не особливо турбувало, особливо опівських тих наверху. А я думаю, через те, що його розглядали як занадто самовпевнену фігуру і достатньо сильну, що він не захоче бути звичайною маріонеткою, а їм там все-таки потрібна була і маріонетка. Знайшли Олену Шуляк, яка дрібна мафіозна постать, яка другорядна абсолютно, авторитет в партії в них там ноль, ні на що не впливає, вибрали її. Але зав'язка Шуфрича на них дуже помітна. Ну, згадайте, коли зелені не знали, чим відповісти, коли та ж сама партія «Європейська солідарність» їх била носом в абсолютно антиконституційні, антизаконні, антиукраїнські заходи по формулі по бюджету, хто виступив на захист «Слуг»? Та Шуфрич виступив, кричав на весь зал, звинувачував. Відразу, коли тебе звинувачують, переходь в контрзвинувачення. Оце він робив. Тому його зближеність зі слугами була просто неймовірна. Він зав'язаний був на них і по комітету. Слухайте, поставити ОПЗЖшника з таким російським бекграундом на комітет свободи слова. Так, я розумію, цей комітет кастрований. Вибачайте, справді кастрований, тому що пункт такий маленький інформаційної політики віддали своєму Потураєву, а комітет свободи слова, як належалося, віддали опозиції. Тільки опозиції зрозуміло якій. Тій опозиції, яка, перше, своя ж кишенькова, друге, точно не проукраїнська, бо слугам, принаймні в 19-му році, проукраїнський комітет свободи слова точно не був потрібний. Вони мали свої наміри, і ці наміри були не проукраїнські. Ну, таке. Менше з тим. Просто давайте згадаємо, кілька тижнів назад, не місяців, а тижнів, коли «Європейська солідарність» з періодичністю, вона завжди десь раз на місяць піднімає питання прибрати Шуфрича з голови цього комітету, тому що це дискредитація парламенту, це знущання над здоровим глуздом. Що відбулося?
Та слухайте, так виступили всі слуги на його захист, ніхто навіть не дав можливості це включити в порядок денний. І тут раптом відбувається така річ. Вчора Шуфрич свій, сьогодні Шуфрич уже державний зрадник. От мені цікаво, що в понеділок буде відбуватися, я ж не помиляюся, понеділок у нас погоджувальна рада, здається, ж має бути, пленарний тиждень, якщо я не помилився. От що вони будуть робити, і чи вони нарешті знімуть Шуфрича з голови комітету, чи Шуфрич в статусі підозрюваного у державній зраді буде залишатися далі на цій посаді. От цікаво, і ще одне цікаво, а хтось підійде і вибачиться перед депутатом Європейської солідарності, коли вони вимагали зняття Шуфрича, а їм кричали всякі образливі речі, і сам Шуфрич і всі слуги верещали і кричали «не дадім». Ну, не збирається попросити пробачення і собі трошки голову попелом посипати, тому що цей момент він грає роль, тому що має бути якась чистота позицій, якісь пояснення. Всі звинувачення щодо Шуфрича стосуються не сьогоднішнього дня, ніякого нового викриття СБУ не фіксує. Це все звинувачення за цілий ряд попередніх років, багатьох років. І в тому числі цих років, коли Зеленський при владі, Шуфрич голова комітету і друг всіх слуг. І в цей час він постійний гість на всіх каналах нинішніх провладних. Його не було на трьох опозиційних каналах, які зараз обмежили. Він постійний гість на плюсах. От я в себе в Телеграмі там запустив, скажімо, один ролик, де Мосійчук його не перебиває, бо не Боже, вона всіх перебиває, тільки не Шуфрича, коли він віщає проти України, коли він звинувачує Україну і вихваляє Росію під час агресії, заявляє, що ніякої агресії нема. Це зараз пряма кримінальна стаття. Тоді на той момент ще не було. Чи телеканал 1+1 є співучасником, тому що Шуфрича звинувачують, що він ходив по ефірах і говорив антиукраїнські речі. Значить, той, хто дав йому ефіри, є співвинуватцем, співвідповідачем і, крім всього іншого, навіть вищий ступень, організатором цього злочину. Хтось буде відповідати за це. За його стільки, 4 роки керування комітетом хтось буде відповідати, за політичну підтримку хтось буде відповідати чи ні, це другое. Відразу вмиються, ну я вам скажу, точно не буде, тому що вже зараз, коли на Гетьманцева почалися певні тиски, тому що проблеми виникли у них дуже серйозні, і треба відмиватися. Побачили рейтинги, а рейтинги нульові зараз Зеленського, як мені казали. І треба рятувати швидесенько, от вирішили Гетьманцева задавати свого. Так от, в цій ситуації, знаєте, до чого думаю, що, виявляється, в Гетьманцеві винен Порошенко. Це Порошенко зробив так, що Гетьманцев шкодить Україні. Як це, які прив'язка, яка логіка, не зрозуміло. Тим більше Гетьманцев звинувачував Порошенка за те, що Порошенко вимагав на початку 22-го року 50 мільярдів для доповнення до бюджету до армії, а цей кричав, не треба цього розглядати взагалі, це голий популізм, цього розглядати не треба. Слухайте, там ідейні вороги. А слуги, які Гетьманцева обнімалися і цілувалися, виявляється, до нього вже ні при чому. Те саме, я думаю, вони зараз попробують зробити й Шуфричем. Просити пробачення і посипати голову попелом – це якось не по-їхньому. Добре, а тепер переходимо до правової складової.
Там я казав, там загальне задоволення є, тому що це справедливо. А от що в нас в правовій складовій? А в правовій в нас все набагато запущеніше. 111 стаття «Державна зрада». Прочитайте текст цієї статті. Там немає значення, там не треба доводити, що фігурант, звинувачуваний, говорив речі, які містять собі зрадницький контент. Ні, там треба доказувати, що він це робив спеціально на користь ворожої держави, що він це робив на її замовлення, що в них є певні домовленості і угоди, тому що державна зрада – це є зрада на чиюсь користь. Якщо він відходить і говорить антиукраїнські лозунги, на це є інші статті Карного кодексу. Це, глорифікація рашистських там військових і інших формувань. Це заперечення рашистської агресії проти України, це колаборантство так само, це є позиція, в якій сам суб'єкт і сам є автором закону. А державна зрада – це є злочин, в якому танцюють двоє – замовник злочину і виконавець. І тому державний зрадник – це той, хто отримав замовлення і передав, як коригувальник, передав рашистам координати, по яких вони нанесли удари. Він може це сам зробити, але він це сам зробив все одно, вступивши з ними в змову, нехай навіть за своїм власним бажанням, вступивши з ними в змову. Факт змови має бути доказаний. Те, що ви доказуєте, що він зрадницькі дії проголошує, це не є кваліфікація 111 статті. І, слухайте, Служби безпеки України це прекрасно розуміють. І чому тоді кваліфікація пішла настільки неправильна, неадекватна, яку неможливо довести в суді, для мене велике питання. Я можу припустити, і дуже хочу припустити, що вони мають в СБУ якісь докази, що вони мають якісь телефонні розмови, що вони мають якісь вказівки, якісь зобов'язання, якісь розписки. Тому що якщо це є, все, 111 стаття по кваліфікації підходить, все, склад злочину буде. Але якщо цього нема, то в такому випадку Шуфрича можна, ще раз кажу, судити за колаборантство, але не за державну зраду. Тому що він відразу скаже, це мої були позиції, я на них маю там право і все. Ні, ти не маєш права на ці позиції з приблизно березня, якщо не помиляюся, минулого року, коли ті статті були введені в Карний кодекс. До того, на превеликий жаль, вони не каралися. Зараз так, ти не маєш на це права, але тебе можна садити за ними. Коли тобі навіть не відкривають кваліфікації по цих статтях, а звинувачують тебе в тій, в якій треба доказати, саме доказати твою змову з ворогом, що ти зраджував для нього, а не тому, що в тебе там якісь інтереси, і тому, що ти це завжди говорив, а він завжди подібні речі говорив. Він ті речі говорив ще в партії СДПУ, в партії регіонів, в опозиційному блоці, в ОПЗЖ. Він завжди говорив ті речі. І тоді треба доказувати, що та змова була, що він якісь угоди підписав, ще щось там, що Медведчук був якимось контактером, там Сівковича приписують. Я не думаю, що у Шуфрича були зв'язки з Сівковичем чисто через ті контакти, які там були. Там була ворожнеча своя, вони були достатньо далекі і чужі. Тому От сам факт виділення статті 111 мене дуже тривожить, тому що насправді це може бути отой варіант фейковий, який був спочатку по Коломойському 1 вересня в суді, коли йому висунули звинувачення, яке дуже просто розмити, розвалити і потім скасувати. Оце тривожить. Друге, сам підхід до того, що відбувається. Я звернув увагу, обшук відбувається зранку. СБУ в такому випадку дуже оперативно про це повідомляє. Жодних повідомлень не було аж до пізнього пообіддя. В чому причина? Я так думаю, що йшли якісь торги. Я думаю, що СБУ і ті, хто мають на нього вплив ОПІ, ну, ми розуміємо, це татаровське крило, вирішили, що з Шуфричем треба закінчувати як з конкуруючою компанією. Саме з конкуруючою. Медведчука і Медведчуківських, в тому числі ФСБ Російської Федерації, дуже не люблять. Дуже. До нього там страшні претензії, він їх підставив по повній, і тому, очевидно, і до Шуфрича таке ж саме ставлення. І тому, коли татаровські могли дати певну нагонку, СБУ з задоволенням взялося. Ну, для СБУ, знаєте, для структури, яка за службу, як розшифровуємо, Служба безпеки України, ну, для них відкрите провадження по Шуфричу одне задоволення. Але до пізнього пообіддя від ранішнього обшуку жодних абсолютно офіційних повідомлень. СБУ відмовляється давати коментарі засобам масової інформації. Фотографії появляються так, ніби їх хтось приватно сфотографував, ніби хтось з родичів Шуфрича сфотографував і виставив, і вони пішли далі в пресу. Ми дізнаємося все тільки неофіційно і тільки вже по обіді, коли вже розвернути назад не можна, відмотати не можна, сказати «ви помилилися, це фейк» не можна, уже тоді появляється офіційне повідомлення. У мене є таке враження, що в СБУ і тих, хто за ними стоять, було рішення зробити, ну так, знаєте, блефанути, зробити напролом, а далі побачимо, вдасться, то вдасться, не вдасться, ну тоді відкатаємо назад. І тому не було повідомлень. А що це означає? Це означає, що ця історія – це є продовження отої войнушки, яка зараз відбувається на Банковій між кількома поверхами, де йде суцільна гризня. Я про це робив недавно запис, чи вчора, чи позавчора, я вже не пригадую, де я розказував, як от приїзд Блінкена, перед тим дзвінок Байдена і інші подібні дії спровокували дуже серйозні конфлікти на Банковій, де відчули, що їхній час закінчується і треба топити один одного. І саме це зараз там і відбувається. І тому, мені здається, справа Шуфрича поки що це більше результат певного внутрішнього міжсобойчику, і ми уявлення не маємо, чи цей міжсобойчик потім не закінчиться перемир'ям, і Шуфрич знову дістане свій святий спокій і свободу. Тим більше перспективи тієї в суді, справи в суді саме по тій статті, <clears throat> при тих адвокатах, які він зможе найняти, вони дуже мізерні. Тому тішитися самим фактом ми можемо, але результат може бути такий, який нас дуже не втішить. Ми вже мали багато подібних шумливих історій, які закінчилися поки що нічим. Тому давайте поки що не будемо швидко відкривати шампанське. Ну і ще один момент. Нам продемонстрували як дуже великий доказ, всі страшно обурилися і правильно обурилися, оцю концепцію для Донецької і Луганської областей перетворити їх в краї і фактично федералізацію України. Так гидотно, так ганебно, так політичний осуд.
Ви думаєте, за це його судити? А що робити з Конституцією, де те саме при унітарній державі в нас про Крим написано? Те саме, тільки в скороченій формі, конституційній, там концепція була така ж сама. Що з цим робити? Насправді, там наверху Медведчук дуже вмів страхуватися від юридичних проблем. Наверху написано в шапці, що це концепція для виділення то-то, то-то, для цих областей, там спеціальних певних положень в рамках унітарної, суверенної, єдиної, неподільної України. І ви нічого з цим не зробите. В суді це не проходить. Це для політичного осуду дуже важливо, але не для суду. Тобто поки що я бачу тільки звинувачення, що Шуфрич ходив по телеканалах і говорив антиукраїнські заяви, які відбілювали Москву і звинувачували Україну. І як його тоді тягнути до криміналу, не потягнувши власників або ведучих каналів? Як посадити Шуфрича, не посадивши Наталію Мосейчук? От як? Їх можна за це звинувачення посадити двох разом, а одного Шуфрича посадити буде дуже трудно. І тому відчуття, що поки що це гра і нічого більше. Добре, це я сказав другу частину правову, а тепер третя частина, дуже коротенька. Тут я вже підходжу більше як політолог. В чому суть? Суть в тому, що хтось розігрує складні схеми комбінації, а потім приїжджає пан Блінкен. І все летить коту під хвіст. Отак само після того, коли був дзвінок Джо Байдена Зеленському, про це був у мене теж окремий допис, в мене взагалі вже тепер іноді бувають проблеми щось нове записати, тому що, кажу, вже про все вже зробив великі записи. Ну, менше з тим, був запис, де я описував цю ситуацію, як розвинувся цей конфлікт, коли був спочатку приїзд Байдена, а потім, верніше, дзвінок Байдена, де від Зеленського багато що попросили, Зеленський нічого не виконав, тільки фальсифікував певні речі. Тоді був виклик до Америки наших керівників антикорупційних органів, де їх дечому їм прояснили мізки, що вони можуть бути і приватизовані кимось, але за імітацію боротьби з корупцією їм дуже боляче самим дістанеться, і вони це зрозуміли. І після того пробували Коломойського, пригадуєте, відмити отим фейковим судом за звинуваченням СБУ, де в 300 разів знизили збитки, завдані ним, з завданих збитків державі, які були в кінцевому рахунку, перевели це все на збитки конкретним фізичним особам, які він спокійно це верне, не 500, а там 300 мільйонів, умовно кажучи, а це можуть бути брати Суркіси, наприклад, в даному випадку, які єдині потерпіли фінансово від цієї їхньої оборудки, спільної, до речі, з ними. І все. І по ньому можуть бути зняті звинувачення в кінцевому рахунку, і вже другий раз цю справу не можна буде відкрити. Отак планували. Що сталося? Через день приїхав держсекретар США, розмова була така, що, я так розумію, пух летів, тому другий день його взагалі не хотіли ні показувати, ні розказувати його перебування в Україні ніяк.
І після того допустили НАБУ до Коломойського, і НАБУ йому вручило нову підозру. А сьогодні, от я вже згадував, що сьогодні відбулося День СБУ, сьогодні і СБУ вдогонку, щоб показати, ні-ні, ми теж не фейкові справи, а справжні справи проти Коломойського можемо робити. І сьогодні СБУ вручило Коломойському третю підозру, ще серйознішу, не меншу, правда, за старіші події, там ще за часів Януковича, як я розумію, але це вже той об'єм, при якому вже не викрутишся. І от чому я про це кажу? Коломойський знав, що він собі посидить, можливо, в СІЗО СБУ, а можливо, десь на якійсь дачі під прикриттям серйозним, до 25 числа, коли Зеленський побуває в США, відзвітує Байдену, що Коломойського він вже посадив, Коломойський сидить, і 25 числа апеляція, і Коломойського випускають на волю, ну, може, з якимось браслетом, може, під якийсь там карикатурний домашній арешт, і все. Одесь так планувалося, а вийшло не так. Один ревізор приїхав і все полетіло, в пух і прах розсипалося. І от тому, коли зараз по Шуфричу відбуваються дії, які мені здаються дуже сумнівними щодо правового завершення, які більше схожі на відмивання Зеленського, його авторитету, його рейтингу і тому подібне, що сподобається знову людям, от я щось роблю, от я добиваюся, от дивіться, ви хотіли, я роблю. Чомусь тільки до вчорашнього дня не хотіли, робили все діаметрально навпаки. Питання, звичайно, залишаться. Але за таких обставин це дійсно виглядало як якась певна піар-акція. Ну, Шуфричу, очевидно, неприємно, але погодитися на це, я думаю, він міг. І це могло бути дійсно такою певною змовою, причому з гарантіями, що це на цьому всі неприємності і закінчаться. І отут раптом може статися так, що зворотнього шляху і не буде. І знову буде якийсь фактор зовнішнього тиску чи внутрішнього тиску із суспільства, і просто так згорнути справу не вдасться. А потягнуться матеріали, а хтось злиє матеріали, які СБУ не зможе не прийняти до розгляду. І от тому моменті фейкова, завідомо фейкова справа може перетворитися на абсолютно реальну. Або появиться хтось з слідчих, ну чи навіть з правників незалежних, які будуть тикати без перерви, відкрийте паралельно ще провадження ще по 4 статтях. Там 4 статті ще є, відкрийте ще їх. І доведеться відкрити, а там уже реальна тюрма. Так, не такі, не 15 років, як за державну зраду, чи там довічне в умовах воєнного стану, але там реальна відсидка. І не відкрутишся. Тому насправді, як громадянин, я радію, що відбувається справедливість, як правник, я поки що сповнений скепсису, і як політолог я очікую, що чиїсь плани пропетляти знову можуть не скластися. Може все вийти насправді набагато серйозніше. От це те, що стосується конкретно Шуфрича, і я вже трошечки зачепив другу справу, це сьогоднішнього дня повідомлення знову від СБУ, знову ж тільки СБУ сьогодні на новинах, про те, що вони висунули нове звинувачення для Коломойського. І я вже казав, це ознака того, що процес, який мав стати фейковим, тепер СБУ доганяє, оскільки там занадто були фейкові звинувачення і дрібні, і примітивні в першому звинувачувальному акті, його було дуже легко розбити в суді, СБУ, щоб не тепер не пасти задніх за НАБУ, починає робити справжні дії. Я думаю, Коломойський зараз в глибокому шоці. Він сам, мабуть, замовив СБУ, сам попросив про ці дії, і тут раптом виявилося, що до нього це прилетіло бумерангом, і легенької прогулянки не вийде. От ми маємо другу справу сьогоднішню від СБУ. Маємо ще сьогодні одне повідомлення. Знову кажу, СБУ сьогодні весь день не на арені. Я сьогодні проглядаю щось наскоро і наскакую. Вручено чергове повідомлення там в діях проти української держави, терористична діяльність, ще там щось там, ну, не пригадую, чи державна зрада Подоляку. Стоп, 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 що? Ні, на жаль, Юрію Подоляці. Після вчорашніх провокацій Подоляка, які мали негативні, небезпечні наслідки для України, проти нього могли бути висунуті звинувачення. Ні, не в державній зраді, про самоуправство, перевищення своїх повноважень, інші провокації, які він зробив, можна було юридично їх кваліфікувати в різний спосіб. Але його ніхто не рухає. Рано чи пізно йому тихенько змусять його піти, так як Арестовича. Він сьогодні прориває нутро, тому що треба не забуватися, що Міша Подоляк – це людина, яку депортували з Білорусі за російські провокації. З Лукашенківської Білорусі за проросійську позицію і рашистські провокації. Ви собі можете уявити, кажу, з Білорусі від Лукашенка за російську позицію. Це яким треба бути рашистом. І ця людина сьогодні в нас всім править і провокації робить проти України. Так от, не його. Іде мова про Подоляку. Це теж сумчанин з України, який виїхав до Москви і став там дуже щільних політтехнологів, які ведуть інформаційні війни проти України. Проти нього вже є кілька кримінальних проваджень в Україні, абсолютно засуджених, і він колись, якщо попадеться, має відсидіти своє сповна. Але проти нього зараз звинувачення в агентурній діяльності, що він спеціально схилив до державної зради певного прокурора, використав його для того, щоб там той давав наводку на ракет, на Миколаїв і тому подібне. Правда, неправда, я не знаю, воно для мене трошки дивно, тим більше той прокурор, наскільки я розумію, вже дістав довічне. І питання в тому, чи тут СБУ не додає собі балів, відкриваючи нові і нові провадження там, де їх не треба доказувати, тому що Подоляка так чи інакше і не приїде сюди в Україну. Ну, але маємо ще одну справу, яка, в принципі, не викликає особливих застережень.
Справа Крижанівського. Йому підтвердили звинувачення. Причому появляється кучно, появляється ця інформація вчора, при тому всьому, що по Крижанівському, наскільки я знаю, кримінальні провадження відкриті давно. Його щось викликають в суд, там відбуваються якісь дії. Крижанівський – це юрист, дуже скандальний юрист, який висунув він відкрив кримінальне провадження, чи ініціював кримінальне провадження проти Єрмака. Всі кричали «Ура, прекрасно!» А я казав: стоп, хлопці, давайте почекаємо. Є три категорії людей, які критикують владу. З патріотичних позицій, як ми з вами, з позицій ворога для того, щоб розхитати в Україну ситуацію і викликати певні внутрішні протистояння. Це інша річ. І третє – це з позицій провокатора. Крижанівський, на мій погляд, середня десь між першим і третім. Він провокатор за характером, за душею, і він закликав дійсно до якихось акцій, там непокори, ще там щось, були в нього такі ролики. Але те, як навколо цього зараз будується канва, як ідуть там звинувачення, як ідуть якісь лінгвістичні експертизи, тощо, це мені дуже нагадало кагебістські періоди. І мені здається, що на Крижанівському, до якого дійсно є юридичні претензії, чи не хочуть розкрутити тему, за якими потім таких, як я, таких, як Ігор Лапін, почнуть десь теж тягати. Не дарма отой банковий джокер кричав і верещав вчора буквально, чому Лапін і Чорновіл досі ними не займається СБУ. Вже п'ятий раз, по-моєму, кричав. Отака у нас історія з дуже великою кількістю СБУ за один день. Ще СБУ підбиває ворожий корабель, ще Володимир Зеленський їм висловлює свої вдячність і все особливі там спеціальні. Знаєте, і мені здається, що це все нормально, крім одної речі. У нас раптом почала створюватися тотальність, тотальний вплив одної спецслужби. І чи це добре, чи це не добре? Мене таке враження, що це тимчасово на протиставленні Татарова Єрмаку. Як воно буде далі, побачимо, але сам факт, коли спецслужба раптом стає центральною в країні, це щось не зовсім добре. Але це проговоримо іншим разом. А зараз завершуємо. Слава Україні!